Друзі, вітаю! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте жовтня, неділя. Сьогодні відбудеться другий матч кваліфікації другого раунду е, чемпіонату Європи дві тисячі двадцять шість серед жінок з гандболу. Перший матч ми шведкам, ми, е, жіноча українська збірна, програли шведкам е, вісім м'ячів, тридцять три двадцять п'ять. Е, Другий матч сьогодні о сьомій ввечері. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Е, Бажано більш шести слів. Е, Завершуємо збір коштів на зарядну станцію. Дякую всім небайдужим. Наближаємо перемогу разом. Зарядна станція EcoFlow. Е, Потрібно було зібрати шістдесят тисяч гривень. Вже е, нашим скромним каналом на другу станцію ми з вами завершуємо збір. Залишилось зовсім трошки, так що навіть п'ять-десять гривень від вас буде дуже-дуже корисні і дуже-дуже важливі. Посилання на всі реквізити, на всю інформацію з приводу зборів в першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з відео. Я вже сказав, наша жіноча гандбольна збірна перший свій матч кваліфікації в групі програла шведкам. Тепер ми будемо грати проти сербок. Сербки одні з фавориток групи нашої. І я думаю, що, ну, можливо, не у вісім, ну, мінімум у п'ять програємо. Десь у п'ять м'ячиків. Тому, вибачте, друзі, ну, я думаю, що я буду не патріотичний в цьому прогнозі. На жаль, на жаль, шансів проти сербок у наших дівчат дуже мало. І мій прогноз у мінус п'ять з половиною, навіть, можливо, навіть і мінус шість. Ну, мінус п'ять з половиною я буду брати точно сьогодні. Поки що лінія закрита. Ось зараз, буквально перед початком матчу, лінія буде відкрита. А можливо, навіть і по ходу матча заряжу на сербок перемога в п'ять м'ячів. Тому що сербки не слабіші за шведок. Десь приблизно одного рівня. І я вважаю, що навіть якщо буде сенсаційна перемога у наших україночок, то це буде просто неймовірно. І я е, добавлю традиційне своє, я буду дуже радий, якщо мій прогноз видасться хибним. Дякую за увагу. Підписка, лайк, комент. Дякую, що ви у мене є. Підтримуйте наш контент. Це дуже важливо. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па. Чудова золота осінь зараз. Дякую.